Добрий вечір, дорогі малятка, хлопчики і дівчатка. Ну ось ми з вами знову зустрілися. І я дуже рада бачити вас біля телеекранів. І знову я прийшла до вас із золотим яєчком. А знаєте, дітки, в минулій передачі, коли я з вами попрощалася і ви пішли спати, сонечко теж захотіло спати. Запозіхало наше сонечко, адже воно дуже дисципліноване, і йому прийшла пора, і воно покотилося за обрій. Що ж робити із яєчком? Злякалася я. Адже ж йому потрібно весь час тепло таке, як під квочкою, от тоді з нього й вилупиться курчатко. Що робити, що робити, думала я, і придумала. А знаєте, дітки, у мене є вдома котик Мацик, який весь час спить. Він такий лінивий, що не розказати. Спить і спить. От я і подумала, а давай я покладу йому під бочок оце яйце, і воно буде в теплі, буде гріти цілу ніч. Я так і зробила. Підклала, вранці забрала і прийшла до вас на передачу. Ну що ж, будемо знову просити сонечко, щоб нам вигрівало наше яєчко. Сонечко! Сонечко! Вигляни за хмари, будь ласочка! Сонечко! Не чує. За хмарку сховалося. Дітки, а давайте так, як минулого разу, всі разом. Я із студії, а ви із своїх домівок. Давайте всі разом сонечко загукаємо. Три, чотири. Сонечко!
О, і зразу виглянуло наше сонечко. О, найвеличніше, о, найпрекрасніше наше сонечко, найзолотіше, найсяйніше, найосяйніше, най-най-най-най. Будь ласка, нагрій наше яєчко, щоб з нього вилупилося золоте курчатко. Адже ми так чекаємо з дітками на його появу. Сонечко, будь ласка, ось дітки. Сонечко гріє, гріє гарненько. Ну що ж, сьогодні я вам прийшла до вас не з порожніми руками, а з новою своєю казочкою, яку я написала спеціально для вас. І не тільки для вас, а й для нашого сонечка присвятила. Ви потім, почувши її, відразу ж зрозумієте. А казочка називається про нашого гарного гномика Пустунчика-веселунчика, який живе, до речі, в лісі. Ой, ой, щось там ворушиться. Ой, дітки, як цікаво. Ой, піщить щось. Це ж, мабуть, наша курчатка зараз з'явиться на світ. Ой, який чудовий півник вилупився. Подивіться, дітки. Який чудовий! Як же тебе звати?
Я? Я не, не знаю. Я ж півник.
Дітки, а давайте назвемо нашого півника Петею. Можливо, він буде такий же розумний і винахідник, як у тій казочці, яку я вам розповідала у попередніх передачах. Пам'ятаєте? Отже, ти зватимешся Петею.
Ура! Я Петя! У мене є ім'я! Ой, яке гарне ім'я! Ой, як тут чудово! А ви хто?
А я бабуся Зоя, яка розповідає для діточок казочки, щоб діти краще спали.
Ой, а мені зовсім спати не хочеться. А можна, бабусю Зою, я буду слухати з вами казочки, які ви розповідаєте, можна?
Ну, звичайно ж можна, мій гарнесенький Петечку. Тільки ж ти не крутися, слухай уважно.
А я вихований.
Ну, отож, дітки, і слухайте казочку про гномика Пустунчика Веселунчика. Було це давним-давно. В одному дрімучому лісі жив собі малесенький гномик на ймення Пустунчик-веселунчик. А чому він так трохи дивно звався, я зараз і розповім. Жив цей гномик в порядній дружній родині, у якій його тато й мама були найрозумнішими, найдобрішими, найповажнішими гномами серед усіх гномів лісу. Вони та їхні діти, тобто старші брати Пустунчика-Веселунчика, завжди були при ділі. Кожен з них робив свою корисну, добру справу, ніс її непомітно в люди і мав за те велику шану від старійшин гномів. Ось, наприклад, старший та середульший братики могли для якоїсь немічної бабусі чи дідуся, що жили неподалік лісу, щось допомогти. Уявіть собі, дітки, картинку ось таку. Коли прокинеться вранці котрась бабуся чи дідусь, вигляне у віконечко, а під плотом у дворі дрова нарубані лежать, або чимала купа гілочок для розпалу. Здивуванню їхньому тоді не буде меж і щирої вдячності отому невідомому помічнику, що допоміг їм у скрутний час. Або, наприклад, часто густо водички свіженької братики-гномики непомітно можуть принести. Гляне тоді хтось із стареньких на лаву, а відерця, що донедавна були порожніми, враз водичкою вщерть повінця наповнені. Чудосія! Та й годі! Сплеснуть мозолястими долоньками старенькі та все дякуватимуть отому чуйному, Та милосердному незнайомцю, котрий на диво не хоче давати про себе знати. І безмежно щасливі гномики, братика, пустунчика, веселунчика від того, що добре діло зробили. Бо коли добро комусь робиш, то й тебе, до тебе воно рано чи пізно прийде. Пам'ятали вони золоте правило, настанову своїх батьків. А треба сказати, що в гномів були свої суворі права та закони. Робити лишень добро, а всі добрі справи тримати в глибокій таємниці від людей. Пишалися тато й мама слухняними, роботящими дітками своїми. От тільки найменший Пустунчик-веселунчик часто засмучував їх своїми витівками. Щоденно безтурботно він розгулював по лісу, залазив у найглибші дупла старезних скрипучих дубів та й шипів звідтіля, імітуючи змію. Та настільки голосно, що всі звірята десятою дорогою обходили ту страшну, на їх думку, місцину. А особливо боялися гримучих змій зайчики-вухастики. Тож досить часто з переляку кидали вони свої обжиті домівки та й знову сердешні будували свої хатки, але вже в іншій віддаленій місцині. Але гномик і туди добирався. Або ж, наприклад, висвистуючи, наче соловей-розбійник, стрибав з дерева на дерево, мов мавпеня, та лякав птахів. Ой, та всього, дітки, не перерахувати. Ох, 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 скрушно хитали головами посивілими батьки гномика. І коли ж наш пустунчик-веселунчик та набереться розуму? Вже й підріс, он який став завбільшки, як кукурудзяний качанчик, а в голові у нього порожньо. Не інакше, наче партист якийсь росте у нас, та й годі. До роботи ж бо не хилиться. Як же нам тепер, бідним, виховувати його, коли ж він зовсім не прислухається до наших порад? Невже не вийде з нічого путнього з нього і не стане в майбутньому справжнім, порядним, турботливим гномом, журилися старенькі.
Звичайно, Пустунчик-веселунчик був не зловредним гномиком. Він сам того не відав, що через його витівки плакали зайчики-вухастики, що багато переляканих птахів та звірят від його свисту навіть заїками стали. Що, що? Ай, та всього того, що можна сказати, загалом не перерахувати. Гномик в загальному був добрий же і мріяв зробити щось таке добре, добре, корисне, корисне. От тільки не знав, що саме в нього може вийти. Якось одного разу, прокинувшись раненько-раненько, солодко потягнувся і, як зазвичай, забувши вмитися, почав гасати по лісу, весело пританцьовуючи та приспівуючи.
Вранці сонечко зайшло, зійшло, мені радість принесло. Три-ля-ля, три-ля-ля, ой-ля-ля!
До речі, він вмів не тільки свистіти, а ще й гарно співати. Пісеньки складав сам собі. От тільки саме про це не знали його тато і мама.